Всім привіт! І сьогодні я знімаю топ-5 ігор, но не простих, а топ квадратних ігор. І так, погнали! Відкриває наш топ ігра під назвою Geometry Dash. Це аркадна ігра, випущена у 2013 році. Розробником ігри являється Роберт Тополо. Гра підтримує як смартфон, так і ПК. Основна задача ігрока за допомогою кубіка дібратися до кінця через перешкоди. Якщо ігрок удариться, то рівень починається заново. Але моя порада: у кого сильно бомбить пукан, то краще не грайте цю гру. І так, Geometry Dash займає п'яте місце. Погнали далі. Четверте місце займає Cube World. Це воксельна екшен RPG для ПК. На даний момент гра знаходиться у стані бета-версії. Робота над грою почалася у 2011 році. Геймплей у багатьох натхнений у Diablo, Legend of Zelda, Minecraft, World of Warcraft. Ціль розробника — зробити Cube World чудовою сумішю RPG елементів, дослідження відкритого світу, екшена і творення. На третьому місці розташувалася гра Trove. В цій грі ігроки можуть вибрати один із декілька класів. У кожного класа свій стиль і свої здібності. Після короткого навчання гравці прибувають в хаб. По мірі прокачки персонажа будуть відкриватися нові портали. Також в ігрі є можливість крафтити, можна приручити питомця, ну і так далі. І друге місце зайняла гра Unturned. В перекладі означає "на камені". Хоча ігра не відповідає назві, вона формується в жанрі мультиплеєрського виживання в світі апокаліпсису. Розробка гри дозволяє проходити і долати перешкоди разом з друзями. Протягом типових пригод в жанрі сурвіл і пісочниця об'єднуйтеся в групи для боротьби проти зомбі, а так само між собою у випадку виникнення конфліктів. У ваші бої можуть вступати безліч різноманітних видів зброї. Вашою головною метою буде перемогти і вижити. Грайте тільки в свою вигоду. Ну і, як ви вже зрозуміли, перше місце займає гра Minecraft. Гра повністю складається з кубиків, і всі люди, і тварини. Суть Майнкрафта в тому, що треба добути безліч ресурсів, побудувати будинок, ну і найцікавіше — захиститися від мобів. Але не бійтеся, вони теж квадратні. По можливості можна побудувати собі село або ще краще місто. У грі є два режими гри: сінглплеєр, одиночний режим, і мультиплеєр, мережевий режим. В одиночному режимі можна створити світ, свій світ трьох видів: хардкор, творчий і виживання. У творчому режимі всі ресурси безкінечні, і там, натиснувши два рази на пробіл, можна політати. В мультиплеєрі потрібно зайти на сервер, але в Майнкрафті сервера не знаходяться на ваших очах. Потрібно знайти IP і тоді ввести його в поле ввода. Ну а на цім все. Не забудьте підписатися, поставити палець вверх. Всім пока! Пока-пока!